Незважаючи на те, що антикорупційне бюро в області було створене ще навесні минулого року, активно про боротьбу із зловживанням службовим становищем почали говорити тільки тепер. В обласній державній адміністрації провели тренінг для громадських діячів та юристів по протидії корупції.
Спікерами тренінгу були представники сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату обласної державної адміністрації, Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією та Transparency International Ukraine.
Корупція, вона породжує в першу чергу зниження рівня життя населення. Корупція породжує соціальну несправедливість. Через корупцію знижуються темпи розвитку економіки. І що саме головне, через корупцію збільшується розрив між державою, чиновниками високого рангу, олігархами і простими людьми.
У заході взяли участь працівники прокуратури, УМВС, СБУ у Чернівецькій області, представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, науковці, експерти міжнародних та неурядових організацій, представники громадських організацій краю.
Коли кожен з нас розуміє, що він несе персональну відповідальність за корупцію, що він не дає хабарі, що він не вимагає хабарі, що він звертається до правоохоронних органів. Якщо правоохоронні органи не реагують, то він робить повторний запит. Якщо це представник громадської організації, то він надає розголос у цій справі. Тільки у такий спосіб ми зможемо вплинути, знизити рівень корупції.
Під час обговорення розглядали актуальні теми взаємодії громадськості зі спеціально уповноваженими суб'єктами і сфери протидії корупції, реалізації громадськістю правових інструментів, антикорупційних кампаній, роботі зі зверненнями громадян та специфікою надання громадськими експертами безоплатної первинної юридичної допомоги. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.